За даними західних аналітиків, США вже найближчим часом офіційно відмовляться від підтримки України озброєнням. Причиною є те, що адміністрація Дональда Трампа робить акцент на мирному врегулюванні військового конфлікту. Тим часом Росія у 2025 році планує витратити на оборону 160 мільярдів доларів, а ЄС не може надати Києву й 40 мільярдів євро. Докладніше про те, що буде з фінансовою та військовою підтримкою України після виходу з гри Америки, далі. Підписуйтесь на наш канал. Про ймовірне припинення допомоги Україні заявив Піт Гегсет, колишній телеведучий, а нині міністр оборони США, відомий своєю лояльністю до Дональда Трампа. Враховуючи, що ця думка була озвучена під час обговорення бюджету США на 26 рік, у Вашингтоні вважають, що загроза Росії – це проблема Європи, тому американці не повинні фінансово вкладатися у боротьбу з нею. У матеріалі видання The Telegraph йдеться про те, що з 22-го року США виділили Україні близько 74 мільярдів доларів військової допомоги, але тепер наймогутніший і найбагатший союзник України буцімто покинув її. Аналітики вважають, що зараз в України є тільки три варіанти: сподіватися на постачання зброї з Європи, купувати американську зброю за європейські кошти або ж виготовляти її на власних підприємствах за рахунок європейських союзників. Проблема в тому, що хоча європейські лідери обіцяли взяти на себе зобов'язання з поставок озброєння та фінансувати його придбання, справа рухається вкрай повільно. Оборонний план ЄС зірвали Угорщина, Словаччина, Хорватія, Іспанія та Італія. Згідно з деклараціями європейців, Україна повинна була отримати 40 мільярдів євро. Натомість Києву надали тільки мільярд з мирного фонду ЄС, що формується із заморожених російських активів. Втім, внутрішнє виробництво України наразі задовольняє до 50% військових потреб. Ба більше, Україна вже перевершує ЄС у виробництві багатьох видів зброї, а деяке вітчизняне обладнання краще за іноземну техніку, оскільки точніше адаптоване до конкретних потреб. Те ж стосується і української системи РЕБ «Лімма», що перевершує російські та західні технології у глушінні керованих бомб. З іншого боку, у 2025 році російський режим планує витратити на оборону 160 мільярдів доларів. Іронічно, що Євросоюз, який не здатний виділити 40 мільярдів євро Україні, цього ж року заплатить Москві понад 20 мільярдів за нафту, газ, вугілля та уран. Таким чином, можна констатувати, що значна частина оборонних витрат Кремля фінансується безпосередньо самою Європою. Попри все це, Україна вже готується до сценарію, коли США припинять надавати їй військову допомогу, зокрема системи ППО та боєприпаси для них. За словами радника президента зі стратегічних питань Олександра Камишина, змінити деякі системи та боєприпаси зі США буде дуже складно, але команда президента України та Міністерство оборони працює над тим, щоб рішення було знайдено якнайшвидше.
У понеділок, 2 червня, в Стамбулі відбувся другий раунд переговорів між українською та російською делегаціями. Кремль до останнього не розкривав свої умови мирного договору, що суттєво звузило вікно можливостей для результатів зустрічі. Втім, коли текст меморандуму все ж був оприлюднений, стало очевидно, що наразі укладення угоди є неможливим. Докладніше про те, чого вимагає Росія в обмін на припинення війни і про що сторонам все ж довелось домовитись в ході зустрічі, далі розповім я, Яна Порхун. Тож підписуйтесь на наш канал. Після завершення перемовин міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що на порядку денному стояли три питання: припинення вогню, звільнення полонених і викрадених Росією дітей та зустріч лідерів. Втім, дійти згоди вдалося лише у питанні обміну. Зокрема, сторони домовились про двостороннє визволення з полону всіх важкохворих і поранених, а також солдат віком до 24 років. Крім того, узгоджено повернення 6 тисяч тіл загиблих з обох сторін. В рамках питання обміну Україна також передала перелік з кількох сотень дітей, що були викрадені Росією за час повномасштабної війни. За словами Рустема Умєрова, якщо Росія дійсно віддана мирному процесу, повернення бодай половини з цих дітей стало позитивним сигналом. Решта питань щодо припинення вогню і зустрічі на рівні глав двох держав були відхилені російською стороною. Натомість, після завершення зустрічі російські ЗМІ все ж оприлюднили текст меморандуму, який декларує умови Кремля для завершення війни. Його положення свідчать про те, що росіяни не налаштовані на будь-які поступки заради миру і визнають лише фактичну капітуляцію України з безліччю зобов'язань перед агресором. Зокрема, Москва вимагає міжнародного визнання приєднання до Росії чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької та АР Крим і виводу з них усіх українських військ. При цьому Україна повинна набути нейтрального статусу, назавжди відмовитись від претензій на вступ до НАТО або будь-яких інших військових альянсів, а також не допускати на свою територію військовий контингент інших держав і розміщення в Україні їхніх військових баз. Крім того, Київ повинен закріпити за собою статус неядерної держави, узгодити з Москвою допустиму численність своїх збройних сил, військової техніки та характеристики цього озброєння. Також на рівні законодавства в Україні повинні бути розпущені та заборонені усі націоналістичні організації, партії та формування у складі ЗСУ та Нацгвардії. Також під заборону має потрапити пропаганда і героїзація так званого нацизму та неонацизму. Ба більше, Москва вимагає присвоєння російській мові статусу офіційної, зняття усіх обмежень щодо Української православної церкви та відновлення дипломатичних і економічних відносин, в тому числі газового транзиту і транспортного сполучення. Зі свого боку, Кремль погоджується на взаємну відмову від претензій у зв'язку з нанесеними війною збитками. Переоцінити зухвалість і цинізм цього меморандуму вкрай складно. Вочевидь, Володимир Путін просто не налаштований завершувати війну у будь-який інший спосіб, окрім повної капітуляції і колонізації України.
Або на полі бою, або на папері. Таким чином можна констатувати, що усі потуги президента США Дональда Трампа щодо завершення війни наразі призвели лише до самого факту зустрічі двох делегацій в одному приміщенні. Що ж до укладення мирної угоди, наразі сторони так само далекі від цього, як і раніше. Станом на сьогодні єдиним реальним результатом переговорів стали домовленості щодо обміну полоненими та повернення тіл загиблих солдат. Втім, щодо сподівань на повернення додому українських дітей, прогнози також не надто оптимістичні. За словами журналіста The Economist Олівера Керола, у відповідь на вимогу України глава російської делегації Володимир Мединський сказав, цитую: "Не влаштовуйте виставу для бездітних європейських бабусь із розбитим серцем". Попри очевидну безнадійність розмов з росіянами, Україна все ж продовжує робити кроки у напрямку миру. Зокрема, Київ запропонував Москві провести зустріч лідерів країн вже до кінця цього місяця, з 20 по 30 червня. Втім, як повідомив Сергій Кислиця, Москва відмовилась від цієї пропозиції. За словами одного зі співрозмовників РБК Україна, з української сторони росіяни просто зухвало показують усім середній палець. І, ймовірно, тим самим тестують межі допустимої поведінки з американцями. Варто зазначити, що раніше Москві це загалом вдавалось. Попри численні знущання з мирних ініціатив Трампа, той поки що не вийшов за межі словесних погроз на адресу Москви. Очевидно, що єдиним важелем впливу на Росію і примусу її до миру є знекровлення її армії та виснаження економіки. Україна робить все можливе для виконання першого пункту. Тепер справа за Заходом. Чи піде Трамп на санкційне загострення, чи виконає свої численні погрози вийти з мирного процесу, є основним питанням найближчих днів і тижнів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Вперше за понад сторічну історію розвідувальної служби Великої Британії Мі-6 очолить жінка. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер призначив на цю посаду Блейз Метревелі, яка вже восени цього року замінить чинного главу Річарда Мура. Докладніше про те, що відомо про нову керівницю легендарної шпигунської служби, далі підписуйтесь на наш канал. Як повідомляє офіційний сайт уряду Великої Британії, 47-річна Метревелі стане 18-тим керівником Мі-6 і першою жінкою, яка обійме цю посаду. При цьому вона буде єдиною публічно відомою особою у структурі служби, адже всі особисті дані інших співробітників засекречено. Стармер зазначив, що жінка очолить розвідку Британії на тлі зростаючих загроз безпрецедентного масштабу від шпигунських кораблів країн-агресорів до витончених кібератак проти державних служб. Британський прем'єр назвав це призначення історичним, адже саме сьогодні робота спецслужб важлива як ніколи. Згідно з відкритими даними, Блейз Метревелі має грузинське походження. Вона вивчала антропологію у Пембрук коледжі у Кембриджі, а з 99-го року почала працювати у розвідці. За цей час жінка обіймала ключові посади, включаючи директорство у внутрішній розвідці Мі-5. Наразі Метревелі є генеральною директоркою з технологій та інновацій у Мі-6. Чинний глава Мі-6 Річард Мур також схвально висловився щодо своєї наступниці.
За його словами, Метревелі – висококваліфікований офіцер розвідки та лідер, а також один з провідних мислителів у галузі технологій. Нагадаємо, Мі-6 або секція 6 військової розвідки Великої Британії є службою зовнішньої розвідки Сполученого Королівства. Її основним завданням є таємний збір та аналіз розвідувальної інформації про іноземних громадян за кордоном. Метревелі буде 18-тим керівником Мі-6 і першою жінкою на цій посаді. Водночас у розвідки Мі-5 було вже дві жінки-керівника: Стелла Рімінгтон, яка працювала з 92 по 96 рік, та Еліза Менінгем Буллер, яка обіймала цю посаду з 2002 по 7 рік. Цікаво, що у фільмах про Джеймса Бонда посаду глави Мі-6 позначали кодом М, тоді як у реальності вона діє під назвою Сі. Позначення походить від імені капітана сера Менсфілда Сміт Камінга, першого шефа служби, який підписував кореспонденцію буквою Сі зеленим чорнилом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.